Всім привіт, друзі, колеги, підписники. Маленьке відео. Останнє відео було про висівний механізм на базі картоплесаджалки. Ось він поки що в похідному стані. Зараз, думаю, висадити декілька рядочків картоплі на ось цій діляночці. Ділянку поділив на дві частини. Права засіяв гірчицю, потім, думаю, посаджу якийсь люпин або ще щось, можливо, інші якісь бобові. Рішив дати відпочинок землі. Земля важка, п'ять років тут з нею борюсь, є вже, звичайно, результат. А на цій половині, ось видно, вдалині засіяв гірчицю ранньою весною, так як у нас можливо, е, ну, проба така, спроба. Е, пересихають, земля пересихає, якщо різко потепліє, рішив попробувати. Частину засіяв, частину ні. Видно зелені ось такі. Це ріпак. Минулої осені приорав, але воно все рівно спокійно не вимерзло, хоч цілий місяць були морози, навіть не вимерзло. Ну, земля, ось хочу показати, навіть не знаю, що це. Чи це сліди від черв'ячків, чи від інших сусідів, які не бажають нам добра. Ні, земля настільки після морозів, якби пухка, навіть моя глина, що не дискує нічого. Ну, було трошки фрезами пройшовся перед посієм, е, засівом гірчиці. Зараз, думаю, своїм мотоблоком пройтися зразу е, і висадити картоплю. Так як і сьогодні, і завтра прогноз змінився, обіцяє дощик, а потім не буде часу, вже інші плани, тому спробую, якщо спію. Ну, земля трошки така вологовата, ну, будемо пробувати. Получиться, получиться, ні, то прийдеться чекати тепла. Зараз розпаковую свій мотоблок, налаштовую і покажу. Ну, саме головне в цьому відео я хотів показати вам, як працює висівний механізм. Про картоплесаджалку вже було декілька відео, працює прекрасно, все нормально. Зараз удосконалив висівний механізм і вже будемо випробовувати.
Правда, я вже пробував на іншій діляночці, без не як картоплесаджалку, а просто нарізав борозди із внесенням добрив. Ну все, розпаковуємо, чіпляємо все, що необхідно, і поїхали. Ну ось, друзі, картоплесаджалка із висівним механізмом або механізмами готова до роботи. Все якби налаштовано. Ось так виглядає в загальному. Ну, про сам мотоблок, про саджалку у мене є декілька відео на каналі, можна подивитися, кого зацікавить. Ще раз дивіться, який відбувається у мене, по якому принципу працює. Активні фрези йдуть, потім сам плужок, ну і відповідно ґрунтозацепи, ну і так далі, як по принципу, як працює саджалка. Ось два механізми. Один чисто висівний, ось цей, для, для добрив, ну, можна його використати і для інших матеріалів. Оцей механізм — це точно висів кукурудзи та інших рослин. І з протилежної сторони теж ще один механізм для висіву добрив. Ну, про це все було минуле відео. Два бункери, поки що так, на швидкоруч, не міняю. Так як ще в процесі подивлюсь, як буде працювати, але навіть такий варіант годиться. Що із добрив? Нітроамофоска, трошки додаю ще селітри, щоб збільшити азот, і трохи калійних добрив. Пробую таку суміш. А ось тут покупний курячий послід. Ну, я його коли купляв, він є гранульований. Я думав, що він гранульований, а він ось такий, якби перетертий в порошок. Але теж висівається нормально. Ну що, заводимо, йдемо. Дощик збирається накрапати, але я думаю, вспіємо. Я всього-навсього буду саджати поки що тут два, можливо, три рядочки картоплі. Заводимо.
Ну ось, друзі, я пройшов декілька метрів без загортачів. У мене саджалка налаштована на приблизно тридцять три — тридцять п'ять сантиметрів. Можливо, багато, але не мав зірочки відповідної, то зробив поки що так. Якщо мала картопля, кидає по дві, якщо більш, більша, значить по одній. Добрив не видно, добрива висипаються, але зразу же тут же присипається трошки ґрунтом, тому їх не видно. Висівний механізм працює нормально. Основний для добрив з тої сторони. Я його, в принципі, планував спочатку як саджалочку, як висівний механізм для кукурудзи, але приспособив вже й для добрива. Значить, тут треба буде ще збільшити діаметр отворів барабана. Одним словом, взагалі-то працює непогано. Трошки треба довести. Ну, далі знімати вже нема куди. На, дощ над головою. Три рядочки, сімдесят приблизно метрів. Оператор я сам, то одночасно дивитися і за камерою, і рівний рядок зробити трошки не, незручно. Одним словом, працює нормально, навіть одному можна це все робити. Так як помічники, хто в школі, хто на роботі, приходиться е, використовувати момент. Тут, так як і погодні умови не зовсім якби дозволяють використати на повну все. На цьому буду закінчувати. Слідуюче відео, можливо, по цій сівалці покажу вже, як я висіваю кукурудзу. Бункер картоплі знімаю, залишається тільки висівний механізм на базі картоплі сажалки.
Ну що, друзі, три рядочки вже готові, як і планувалось. Пішов такий мілкий, мілкий дощик, але ми успіли. Було трохи важкувато, мокрувата земля. Е, чи тут міжряддя, якби жорстк... лишилось ще не зовсім таке твердувате. Але ви як бачили, техноло... е, вірніше, конструкція мого мотоблока дозволяє навіть отаку нефрезеровану землю, в принципі, обробити. Ну, попередньо було десь на початку березня я посіяв гірчицю, фрезою пройшовся на глибину, ну, буквально три-п'ять сантиметрів, але земля, в принципі, не є ще тверда, тому посадку здійснив успішно. Ну, а далі вже два дня дощику, потім тепло обіцяють, більше двадцяти градусів. Я думаю, що буде все окей. Ну що, до зустрічі. Чекаємо нових відео. Ось, друзі, маю ще двох сусідів от таких. Не знаю, чи дружити з ними, чи боротися. А ось це друга сім'я. Хто підскаже, як бути?
Все зроблено, їдемо додому.